Привіт, учні! А ми продовжуємо вивчати математику. Будьте уважні та активні. Кошенят двох хлопчик взяв, молока їм в мисці дав. 8 у кошику сидять, їсти хочуть та нявчать. Годувати треба всіх. Скільки разом буде їх? Правильно, разом 10 кошенят. У живім куточку в школі є дві рибки у воді. Ще 4 дасть Миколка. Скільки рибок у воді? Правильно, тоді у воді буде 6 рибок. Допоможіть дівчинці відшукати цифри, які будуть на малюнку. Де заховалась одиничка? Правильно, ось тут. А двійка? А вона заховалась ось тут. Ну, а де ж цифра 3? Ось тут вона вгорі. А четвірка де сховалась? Тут сховалася четвірка. Цифра 5 маленька тут. А цифра 6 поруч. Ось вісімка так обернулась до нас. А дев'ятка тут. А яка цифра заблукала? Правильно, цифра 7. Скільки грибів наколов їжачок? Так, 4. А скільки грибів є на галявині? Правильно, 5. А який ви можете приклад скласти? Молодці! 4 додати 5 дорівнює 9 грибочків. Усього на малюнку 9 грибочків. Скільки книжок лежало на столі?
Правильно, 7. А скільки книжок ще несе зайчик? Правильно, ще дві книжечки. А тепер також складіть приклад. Молодці! 7 додати 2 дорівнює 9. Усього на малюнку 9 книжок. Гляньте на малюнок і спробуйте самостійно скласти приклад. Усього в нас було 7 рибок. Одна вистрибнула із води в інший акваріум. Залишилось 6. 7 відняти 1 дорівнює 6. Молодці! Молодці, учні! Ви були дуже активні. Побачимося на наступному уроці математики. Па-па!